Усім привіт! Сьогодні готуємо м'ясний салат, простий, швидкий і навіть трохи брутальний. Усі інгредієнти шукайте в описі під відео, а ми беремося до справи. Беремо цибульку і ріжемо тонкими півкільцями. Посипаємо сіллю і мнемо руками, ніби робимо цибулі масаж. Хай трохи пустить сік. Перекладаємо цибульку в миску, готуємо маринад. Дві частини оцту, одна частина води і заливаємо. Залишаємо цибулю ніжитися в маринаді на двадцять хвилин, хай розслабиться і втратить свою злість. А тим часом до м'яса. Можна різати соломкою, але крутіше просто розділити руками на волокна. Якщо трапляється жирок, прибираємо, нам потрібен м'ясний салатик, а не сало по-королівськи. Додаємо горошок, нашу замариновану цибульку, ложку майонезу, сіль, перчик за смаком і все гарненьо перемішуємо. М'ясний салат готовий, ситний, соковитий і ароматний. Викладаємо на тарілку з листям салату і можна подавати на стіл. Їмо з посмішкою і кличемо друзів на допомогу. Не забудьте тиснути лайк.